Друзі, всім привіт! Доброго раночку, дорогенькі мої! Гляньте, з чого починаємо сьогодні ранок. Гляньте. Ближче зараз вам. Ось такі ми чарівні. Ось такі ми чарівні. У нас 2 дні був дощик, добрий, добре намочив. Я вам хочу показати, як почав квітнути деревовидна півонія. Бджілок море. Гляньте, вони працюють. Ой, мої любі, молодці, гляньте скільки. Пташки співають, бджілочки працюють. Ранок тихий, вітру немає. Ой, ви знаєте, такий аромат, такий аромат. Просто чудо, просто чудо. А ось ще є такий бутончик, гляньте. Ой, так пахнуть вообще. О, гляньте. Цяця. Ось мої друзі. Дуже шкода, знаєте, що я не можу вам передати через екран оці пахощі, як він пахне. Ой, ну це, знаєте, обожнюю. Оце деревовидна півонія Рокко. Такого, бачите, ніжно-рожевого кольору, ніжно-ніжно. Вона потім, звісно, вигорає до білого, але зараз вона таке саме рожева. Друзі, всім привіт! Хто любить бузок, подивіться, яка краса в мене розквітла. Це бузок Сенсація. Ви знаєте, такий гарний. Друзі, погляньте. Ой. Ви таке бачили? Дивіться, яка краса. Бузок, сорт Сенсація. Ой, а пахне як, друзі. Ой, такий аромат. Ой, гляньте, який гарнющий. Це перший рік він так гарно квітує. У тому році була одна така гроночка, одна єдина. А цей рік, ну прямо я така довольна. Гляньте, ось моя рука, ось які грони, дивіться. Ось, ось. Сенсація.
Ви знаєте, у мене такого щастя нема приділу. Я так радію, як дитина. Дуже гарний, ну дуже. Він такий, знаєте, бузкового кольору з білою облямівочкою. Ну, це щось дуже-дуже мені подобається. У мене ще є червоний колір, але ще не квітує. Будемо чекати. Ну, так, сподіваюся, бо так сказали, що червоний. Ну, сподіваюся, може, ближче до цього кольору. Ну, це ось, друзі, поділилася з вами такою своєю бажаною красою. Дуже гарно. Ще б вам передати через екран, який аромат. О, це взагалі. Такий маю бузок. Гарно. Вітер сьогодні в нас. Сьогодні в нас субота, друзі.
Друзі, починають вже у нас хосточки виходить. У мене багато теж є, такі різні. На жаль, купляла давно і не записувала назву, тепер жалкую. Але вони дуже гарні, дуже. Такі хосточки.
Чуєте, як співає? Друзі, хто знає, що це за пташка? Ви бачите? Ось вона сидить. Співає. Друзі, я на дачі. Ой, дивіться, ну я прям <laughs> хороша моя.